Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. В когось з вас починається рух. А знаєте, я б сказала, до якоїсь мети вашої, до можливості отримати допомогу, до можливості отримати потрібні знання, які вам далі будуть на допомогу, які врівноважать ваше життя. І наставництво. От є, для когось з вас це ви будете наставником в якійсь ситуації, а для когось це ви отримаєте таку допомогу як наставника, того, хто виведе вас на той шлях, який для вас буде, ну, от, найсправедливішим у вашій окремій ситуації. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? О, а тут не буде швидкого розвитку, бо карта перегорнута, але ж, ну, я зазвичай не дивлюсь на перегорнутих. Але в цій окремій ситуації так вам треба було почути. Тут емоційний рух, але він не швидкий буде. Тут про розвиток стосунків для когось з вас, коли, знаєте, хочеться, як хочеться, ви отримаєте те, що хочеться, але це не швидко буде. І тут все до стабільності веде, у кого там ну, стосунки ще тільки мають розвиток, ви ще тільки зустрічаєтесь, наприклад, то до того, щоб жити одним домом, до цього все йде, але не буде цього швидко. Ну, тобто ви, може, вже готові там з'їхатись, там, наприклад, найближчими там днями або тижнями, а от е, насправді воно може бути трошки там пізніше, ніж там кілька днів або кілька тижнів, може е, розтягнутись там на, ну, там, навіть на місяці. Але ж, бачите, все ж таки ви отримуєте те, чого ви бажаєте. Тож нічого, якщо воно трошки буде затягнуте, головне, щоб воно було, знаєте, для вас Не таким, що швидко відтворилось, але й швидко розвалилось. Хай воно буде в своєму часі розвинуто, але щоб міцно було. Давайте далі дивитись про роботу, до чого вам приготуватись в роботі. Угу. Так, дивіться, тут два буду озвучувати. Угу. Два варіанти буду озвучувати, бо перший варіант – це, це, знаєте, коли в вашому колективі є людина, яка, ну, от, сперечається з усіма. Або людина, яка в собі не може розібратись і від цього страждає весь колектив. Це вже як суд над такою людиною. Це може бути така ситуація, що від цієї людини страждали, ну, там, всі в колективі. І щось, що відтворюється в житті цієї людини, це як підсумок тих дій, які були вже зроблені цією людиною. Це, як, знаєте, от людина, яка ображає всіх навкруги себе, натомість і собі отримує якісь негаразди в житті. Це, як, знаєте, карма в дії, і доволі швидко ця карма діє для цієї людини. І це вже не одноразова ситуація, бо це як повторення ситуації, повторення засудження такої людини. Для когось з вас трошки інакша ситуація по роботі. Ви можете, ну от знаєте, на вас можуть нападати в цей день, і ви будете відбиватись від людей. Ви все зробите, ну, так, як ви відчуваєте, так, як ви вважаєте за потрібне. І це буде як розсудить вас з вашим колективом, з кількома людьми з вашого колективу, де з тими, з ким вам треба буде взаємодіяти. І це вас поверне на ваші позиції, от ті нерухомі, які були, і з яких от вас намагались дещо скинути. Взагалі-то ви нічого не втратите, ви як просто до ладу все приведете. Далі дивимось. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Тут у вас швидкий рух буде. Це коли, знаєте, як якась робота вами, вона може бути вже у вас є запланованою. Просто в цей день ви будете вже робити якийсь рух стосовно цієї роботи. Це може бути таке, що е, швидко щось вирішуєте, от просто от в цей день вам якась ідея прийшла в голову, або хтось щось запропонував, і ви швидко згоджуєтесь на ту пропозицію. І швидко починаєте рухатись в тому напрямку. Але це не буде такий самий швидкий рух, як ви прийняли рішення. Тобто ви приймаєте рішення швидко, але просуватись ви будете все одно от не дуже так швидко. Ну, тобто, наприклад, може там якась там, ну, важка робота, може вона просто така, що треба відтворювати її етапами. Тобто один етап зробили, зачекали, воно там щось, ну якось воно там сформувалось, ви далі потім робите. Або це просто от багато тієї роботи, і ви будете, вона буде вами розбита там на кілька днів. Ну, або там не дуже там багато днів, може там один-два дні, але ж все одно це не буде дуже швидко. Не так швидко, як ви приймете рішення, отак хочу сказати. Далі дивимось. Від чого краще б за все в цей день відмовитись? Угу. Король жезлів, а от на дні колоди король кубків. Але це мені воно більш іде як про одну і ту саму людину, просто от як більше показати, в яких енергіях цей чоловік. Від чого краще б за все відмовитись? Це коли м- цей чоловік, він може бути закоханим у вас. Він може бути дуже активним і таким, знаєте, от як щось він там придумав, щось захотів, і давай швидко, от просто от йди на його умови і все. Це може бути людина з вашого минулого, це може бути для когось з вас взагалі, коли повертається хтось з вашого минулого. Людина, яка він би хотів цього, він би хотів взагалі е- спілкування з вами такого більш тісного, ну тут і інтимних стосунків хотів би. Але від чого краще б за все відмовитись? Для когось з вас краще б відмовитись навіть від думок про цю людину.
Бо у вас вже є досвід з ним, ви не просто так цю людину тримаєте як якогось колишнього. В якийсь момент ви ж чомусь розійшлись з цією людиною, тож згадайте той досвід, і от тільки про це вам треба буде подумати, щоб знов не вскочити в халепу, отак тут кажуть карти. Ну, така трактовка. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Так, ну тут нам імператор виходить. Для когось з вас це просто, ну, такий головний для вас чоловік в житті. Бо ви тут виходите, наприклад, королевою кубків. А, якщо дивиться чоловік, то ви тут головна людина для якоїсь жінки, закоханої у вас жінки. І тут якісь, знаєте, пропозиції, якісь пересування, якісь... Тут може бути з дарунком людина прийде. Тут може бути не для всіх тут про стосунки, тут для декого з вас може бути ситуація, коли людина, займаюча, ну, таку високу посаду, він, ну, такий, що може на державу працювати, тобто якийсь там державний службовець, і може бути якась пропозиція від такої людини, коли він головний в цій ситуації, а ви в цій ситуації як, ну, як будете де в чому працювати з такою людиною, бо тут ще й показана трійка пентаклів, це як початок якоїсь роботи. Це коли для когось з вас це буде як випробування, коли буде важливим те, щоб ви показали себе з найліпшої сторони. Отак виглядає. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Знаєте, тут дещо буде завершуватись, але через емоції, через швидкі якісь дії. Це може бути навіть для когось з вас емоційне витрачання коштів, але це щось омріяне будете придбати. Для когось це як емоційний вихід або просто емоційний рух. Наприклад, ви десь там в якийсь колектив прийдете, але зі своїми емоціями будете там спілкуватись з людьми, от щось там висловлюючи. Для когось, наприклад, вихід з якогось колективу, але знов ж таки теж через емоції, коли, знаєте, можете навіть дверми грюкнути. Це просто от день, ми з вами не один раз витягували оцю карту вісімку кубків. День переповнений емоціями. Гарно, якщо вони якісь там емоції радощів. Це, це просто клас буде. Але емоції ж різними бувають. І я маю надію, що вони не будуть для вас сумними чи якимось поганими. І просто бережіть себе, бо швидко, все доволі швидко якось буде минати в цей день. Ну і суто один день же ж розглядаємо, тож, якщо можна стримати себе десь і не псувати собі нерви, то намагайтесь то зробити. Все, на цьому я завершую відео. Всім дуже дякую за перегляд. Всім вам бажаю гарного дня, спокійного, тихого і такої самої ночі. І бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!